Тут не просто якась там китайська одежа, а дійсно марка. Одну й ту ж саму вони закуплюють. Я просто балдею від цих всіх речей. Зараз скидки. Да, іноді бувають такі моделі застарілі. Ось штанці такі. Ці коричневі. Гарненькі. Ой, дивіться, яка красота. Це ручна робота. Що сеньора тільки не виробляє. Так, в Італії на карнавал вдіваються. Да? Якщо в нас вдіваються на Новий рік карнавал, от, да? <laughs> То в Італії карнавал це от числа вона не дотримується, а перед Паскою, за тиждень до Пасхи, наша масляна, в них от карнавал. Так, що тут ще в нас є? Мені дозволили познімати наш улюблений магазин. Можливо, погано буде видно, ну таке дитяче. На подарунок щось можна. Класне все таке. І іграшки, чого хочете. Може, хто захоче свій магазин відкрити. Так, тут все по п'ять євро, якісь скидки. Обалдеть. двадцять курточки. Це ж скидки, скидки зараз. Ось, о, клас. Угу. Ну, таке, сорок п'ять євро. Ну, речі дуже хороші. Така кофта класна. сорок. У Марії день народження весною. Зазвичай ми сюди приходимо на літні скидки. Дитячого. Там далі для хлопчиків. Ну, а що класний магазин, що є все. Що щось до тебе да прийдуть і куплять. Це геть для манюні. У нас в китайському магазині, у нас тут є китайські магазини, хто зрозумів. Да, а далі там так, темно. Жіночі. Те, що хочете, костюми, курточки, блузи, штанішки такі, костюми, да, там.
Ось знову ж ці кофточки класні. Бомбезні. Я раніше думала, що коротке це таке щось, це не для мене, повірте. Це зовсім по-іншому воно виглядає, коли от коротке на любу фігуру піде. Спробуйте. Не бійтеся, знаєте, ми звикли, щоб кофта отаку, да, там закривала. Ні, отака коротенька буде класно на любу фігуру. Ну, це теж така довга вже. Так, до речі, Оксана набрала п'ять кілограм. Холодно, їмо, що хочемо, треніки вдіваємо і п'ять кілограм плюс. Так що. Але зараз в такі часи, коли холодно, говорити про те, що лишня вага є, дівчата, це, напевно, от це не на часі. Не на часі говорити, о, отаке, бачите, коротеньке, класненьке. Так, скільки воно коштує? Зараз побачимо. Бордова така є, бомбезні. Да, кофтинки такі до тридцяти євро. Це ж треба прийти і знайти свою. О, я такі рубашечки дуже люблю. Здається, вона буде сорок один євро. Ого-го. Так. Так що можна зайти і вдітися повністю. Хочеш штани, хочеш блузку, хочеш щось спортивне. М, таке класне. тридцять євро. М, Ну, напевно, є скидка, я думаю. Ну, от, скидки. Половина буде п'ятнадцять євро. Клас. Questo, ma questo come vestito?
Mi sembra una maglietta. Oplà.
Ой, caduto, caduto.
Si è incastrato.
Да, ті роки короткі. Це, напевно, таке, знаєте, з лосінами можна. Раз, лосіни, наверх такий балахончик і погнав. Класне все. Мені треба щось спортивне. Ну, це таке. Занадто контрастне. Різні кофтинки. Що хочете. Вийти звідси, якщо хочеш бажання щось купити, придбати, вийти звідси ні з чим. О, це ця марка класна. Ну, взагалі тут в цьому магазині все, що я брала, я ношу.
Джинси. Так. Курточки. Колготки, трусіля дітям, дорослим. Я взагалі в захваті від цього магазину. Халати. Ну, правда, в минулому році халат тут викупила Марії такий собі. Але цих не було. Постіль, нитки. <laughs> Що хочете. Такий сімейний магазин. Мама і дочка тримає. Ну, це вже таке колишнє, дуже колишнє, стареньке. Але ж дивіться, якщо воно колишнє, то воно більш натуральне, правильно? Щось новіше, щось те, що за... не, не то, що залежане. Ой, штанці для чоловіків, ось взагалі бомба. Нема ціни. Ось. Якість хороша. Да? Так що, да, там може когось цікавить колишня якість, то ось, будь ласка, може воно не такі кольори, там це, ну, якість. Хоча, якщо одіяло лежало, да, там, ну, не шерстяне, я не про шерстяне, то вже це. Ой, какой мужчина. Бери не хочу. Як завжди, зайшли, нічого не треба. Дивіться, яка красота, вони тоненькі, натуральні.
Buongiorno.
Бомба.
Sì, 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 ero qua, c'era la
Якраз не товсті, знаєте, ми звикли товсті брати. Візьму Марії. Три євро.
Se sul messaggero risposto, eh, non lo so.
Клас.
Mo, ah, alle arcate. Eh sì, quello sul mare. Eh, ma il mare è arrivato, io avevo visto.
Сеньора, що тримає магазин, дуже вміє в'язати.
Sì, sì, ma poi lo sai dove andiamo noi? Là qua la spiaggia è corta. Sì, sì, sì. Pure è arrivato sulla strada.
Дуже.
Eh, Speriamo bene.
О, шапочка.
Ok, ciao ciao. Oksana, ciao, ci vediamo.
Чао, buona giornata.
Ciao ciao.
Ciao, ciao, ciao.
Це яка красота. Це вже готові шарфи. Ми ж теж вміємо таке робити. Це ж теж таке е, медитація.
Холодно, утіпляємося, так що носочками навіть радуємося. Ну, це для Марії. Мені подобається, що вони тепленькі і такі не грубі, да? Щоб було зручно е, взуття вдівати. Такі недовгі, не короткі. Резинка тут хороша, що не буде жать. Ось так от. <laughs> Пара носочків зігріває душу, я вам хочу сказати. Отак проходить моїх пару годин. Все, повертаємося до Марії. І, да, здавалось би, не працюєш, роби, що хочеш. Але, як не крути, з чим би ти не займався, якщо в тебе нема графіку, да, ти не ходиш конкретно на роботу, а, але все одно графік має бути. Да? Графік має бути. Навіть коли ти йдеш на пенсію, не на пенсію, там, звільняєшся з роботи, міняєш роботу. Взагалі поміняти роботу – це стрес. Це стрес, тому багато хто не наважується піти з токсичної <laughs> роботи, але треба зважити всі за і проти. Іноді кажуть, якщо тебе не влаштовує щось в твоїй роботі, а це, ну, в твоєму житті, це те, що, да, не влаштовує щось, що присутнє в твоєму житті. Кажуть, треба взяти листочок, я взагалі оце такого не люблю, виписати, написати, не знаю, чомусь я не люблю. Я вийшла, я, я знайшла інший спосіб поговорити і написати, типу, що які в роботі, наприклад, в твоїй роботі є плюси, а які мінуси. Якщо хоч на один плюс більше, це вже дуже добре.